У Долині конфлікт між трудовим колективом газети «Свіча» та співзасновником видання Районною радою. Справа у тому, що на 34-й сесії райради було звільнено редактора газети Оксану Ровенчак і призначено нового, нинішнього заступника голови райдержадміністрації Ярослава Савчина. За це рішення проголосували 34 із 42 депутатів. Однак із діями райради не погоджується трудовий колектив, другий співзасновник видання. Кажуть, депутати перевищили свої повноваження. А тому запевняють, що відстоюватимуть свої права та робитимуть усе можливе, щоб не допустити зриву випуску газети.
Роздержавлення по-долинськи – саме так називає ситуацію, що склалася, редактор газети «Свіча» Оксана Ровенчак. Вона відкидає усі звинувачення, каже, дії районної ради безпідставні і наводить аргументи. Новий статут, який затвердили на сесії депутати, попередньо не погодили із колективом. Крім того, додає, районна рада як співзасновник не виконує своїх фінансових зобов'язань перед виданням. І наостанок її звільнили без згоди трудового колективу і під час перебування на лікарняному. Обурені такою ситуацією і самі працівники газети.
Районна рада, як співзасновник газети «Свіча», не виконує своїх фінансових зобов'язань. Я, коли очолила газету, було майже 30 тисяч гривень заборгованості. І влада не повертала ці гроші. За минулий рік, 2009, ми найменше з усіх районних газет отримали дотації. Я хочу наголосити, що наша газета на госпрозрахунку. І вона тільки частково дотується, але все одно. Із запланованих 100 тисяч гривень ми одержали 60. Із тих 60 тисяч 10 ми повертали старі борги попередніми керівниками.
Протягом цього року ніхто не прийшов і не поцікавився, як ви тут, чому ви виконали чи не виконали ті чи інші умови наші, бо були певні обіцянки з того боку, ми вірили тим обіцянкам і думали, що щось покращиться для колективу і умови їхньої праці. Якщо ви бачите, думаю, що важко працювати в таких умовах.
Натомість депутати районної ради свої дії вважають правомірними. Кажуть, після звіту на сесії головного редактора її роботу визнали незадовільною. І на це були об'єктивні причини.
Тираж газети суттєво зменшився на 627 примірників. Відповідно до установчих документів, яким повинна керуватися юридична особа, зокрема безпосередньо керівник редакції, який її очолює, зроблено ряд порушень, на які неодноразово протягом року були висказані депутатами на сесії. Но однак редактором газети «Свіча» Не були усунені ці недоліки і по даний час.
Оксана Ровенчак також припускає, що її звільнення може бути пов'язане із приміщеннями, в яких розташоване видання. Вона каже, що окремі кабінети у них вже забрали.
В липні минає 3 роки, які ми повинні поновлювати оренду, але знову ж таки це є порушення, тому що раніше повинні давати не 3 на 3 роки, а безстрокову оренду. І, очевидно, підходить цей липень і виникатиме питання про те, як нам бути. Ну, тут подейкують, і що краще нам дати 2-3 кімнати в районній раді і переселити туди редакцію. Хоча я вважаю неправильно, бо, власне, праця журналістів, творчого колективу, трудового колективу заслуговує на те за законом, щоб мати свої приміщення.
Питання таке про виселення газети з цього приміщення не стояло і стояти не може. Це просто якісь ваші чутки, розумієте, тому що це газета є орган районної ради, і ми не можемо газету виселити десь в окреме приміщення. І ця газета там була роки, і друкарня. І наоборот, ми хочемо покращити якість того приміщення, в якому знаходиться газета. Бо як засновник районна рада даної газети, і заходячи в те приміщення, якщо ви були, розумієте, то я думаю, що редактор не тільки має бути редактором, а як господарник повинен привести у відповідність дане приміщення.
Колектив газети «Свіча» запевняє, що шукатиме правди і надалі відстоюватиме свої права. Газетярі готують документи до прокуратури. Не збираються відступати і депутати районної ради. Вони запевняють, що їхнє рішення законне, а тому змінювати його не збираються. Наразі конфлікт триває.